Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу, як виводити гроші з AVACOIN боту в Телеграмі. І так, е, коли у вас буде чотириста тисяч, е, чотириста тисяч монет, ви заходите на кнопку профіль і нажимаєте на жовту кнопку Swap Dust into Gold. Вам дають один грам, один грам золота вам дають. І відтак е, ви кладете сюди свій один, дол... один грам, і вам за це дають шістдесят п'ять доларів. Мені дали за це шістдесят п'ять доларів. У мене є скріне, і є скрін, е, є скрін, що я мав чотириста тисяч. І так, потім ви нажимаєте на е, синю кнопку знизу, нажимаєте і все. Потім вже даєте свою карту і вам переводять гроші. Можу вам сказати, що? Е, можу вам сказати то, що я е, клікав дуже довго. І прийшли гроші теж за дуже довго, прийшли десь, ну, коротше, десь за сім днів прийшли гроші. За сім днів десь прийшли. Ну, звісно, це дуже все, ну, не бистро, но гроші реальні вже роздають, вже роздають гроші. Так, зараз вам покажу. Так, дивіться, це тут у мене скрін, коли в мене було чотириста тисяч. Зараз вже, зараз уже у мене немає чотириста тисяч, бо я вже перевів. І от, дивіться, скрін. Скрін, що мені гроші прийшли, видите? Гроші прийшли, друзі, от шістдесят п'ять доларів двадцять один цент прийшли. Так що я вам советую, друзі, бо це реально вообще вже непло, непогано, шістдесят п'ять доларів вже з цього заробив. Так що е, на цього бота я оставлю ссылку в описі каналу. Оставлю ссылку на цього бота. Ну, а на сьогодні все.